Ну, це слово Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса Христа, щоб кожне сказане від Тебе Тобі було помазане силою Святого Духа. І підкріпи це слово своїми чудесами і знаменами в житті людей, в моєму житті, тому що Ти бодрствуєш над виконанням свого святого Слова, за яке помер, і виконати за нього воскрес. І сьогодні ми торжествуємо цим Словом во Христі Ісусі, нашому Господу і Спасителю. Амінь. Алілуя. Знаєте, ми сьогодні говорили про мотиви. І насправді мотиви – це найважливіша річ для нашого Бога. Твій і мій мотив – серце – це то, на що дивиться Бог. Написано, що Бог серцебачець. Але перш ніж говорити про свої мотиви і про мотиви, власне, наші, давайте поговоримо про Божі мотиви. Ми знаємо, що є Бог. Ми знаємо, що є Бог. Ну хто вірить, що Бог творець неба і землі? Ну давайте відверто. Деколи кажуть, дехто каже, я не вірю. Я кажу, ну ти маєш право вірити, що ти пішов від мавпи. Я вірю, що я пішов від Бога. Тобто я його образ і його подоба. І насправді Бог так сказав буті. Він сказав, людина створена по моєму образу і по моїй подобі. І сьогодні ми його образ і його подоба. Якщо це не так, варто задуматись над своїм буттям. І я аналізував, думаю, Боже, які ж мотиви Твого серця? Чому і як ти так сильно любиш людину? Я прочитаю вірш з Біблії, його знають, напевно, ну, то, що всі віруючі, то точно, але і невіруючі також. Ті, хто не знають Бога, цей вірш – це, скажімо так, серце Євангелія, серце благої звістки. Уявіть собі, це Євангеліє від Іоанна, 3 глава, 16 вірш, де написано: «Ибо так возлюбил Бог мир», кома. Тобто ми в цьому посланні чуємо так, бо Бог полюбив світ, мене і тебе. Тобто це факт, Бог вже його полюбив. Написано, що всіх нас Він сотворив словом ще до створення цього світу. Він нас полюбив. Але продовженням мотиву, власне, Бога, його любові, є діло. І написано, що отдав Сина Свого єдинородного. І я думав про сина. Бог віддав свого власного сина, щоб він помер за тебе і за мене. Я думаю, що є цінніше в моєму житті земному, чи моя донька? Що взагалі для людини на землі є важливіше, ніж потомство?
Ну, напевно, потомство – це саме найцінніше, що можна помістити в голову людини. Бог полюбив світ, що отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. І стопроцентна безумовна любов, яка сьогодні не судить кожного з нас. За твій і за мій гріх. Я думав, Боже, наскільки ти сильно полюбив, що ти знав мою наркоманію, моє прокляття, як я дурив людей, як я обманював, як я виносив з хати. Тобто в мене не було абсолютно нічого святого, але саме смерть і посоромлений Ісус, Він вмістив це все. Чому Син Божий, Ісус Христос, мав померти? Тому що в Його смерті і в Його посоромленні вміщаються всі гріхи, Мішині, Любині. Ми сьогодні з Любою говорили так само про мотиви. І цей безумовний мотив любові, він дає надію кожному з нас тут, що неважно, в якому ти стані, неважно, що в тебе в голові, що в тебе в серці, що ти вже зробив, чи що це ще погане ти зробиш, Бог тебе полюбив і віддав за це Сина, щоб ти впоследствии виконував його волю. І далі один вірш написано, що не послав Бог Сина Свого в мир, щоб судити мир. І алілуя за служіння Coffee House, де жоден наркоман не судиться, де жодний алкоголік не судиться, тут взагалі ніхто не судиться, тому що Бог помер для того, щоб ми мали надію в будь-якому нашому жахливому стані. І навіть, я вам відверто скажу, навіть якщо ти в Господі, буває таке, що ти переживаєш тяжкі моменти, але Бог помер за це. Знаєте, Божа любов, Божий мотив, ми відкриємо Старий Заповіт, це Ісаї. Для чого ж Бог помер? Для чого Бог віддав Сина? Для чого це все було зроблено? Ну да, він полюбив Адама і Єву, потім він їх вигнав в саду, бо вони не послухались, він поставив ангела, щоб не впускати їх в рай. Але для чого? І в пророках написано, пророк Ісаїя, 53 глава. «Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его», це пророче слово про Ісуса Христа. Це пророк Ісая за 400 чи за 500 років. За 400 років до того, як Христос прийде, Бог помазав його духом. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное. І сьогодні, коли брат Денис свідчить, коли браття, які в Господі, коли сьогодні я немічний, беззаконний грішник і наркоман, але по благодаті спасений можу відкривати слово і ним ділитись, це потомство долговечне.
Уявіть собі, він пише: «Он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою Его». Мотив Божої любові, смерть Христа за кожного з нас. І сьогодні Він дивиться на цю планету, Він бачить людей, які приймають, які слухають, які беруть це слово в себе, воно їх в деякій мірі судить, в деякій мірі обрізає, в деякій мірі спонукає до якоїсь дії, але ми відкликаємося, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. І коли ця воля Божа твориться на подвиг души своей, он будет смотреть с довольством. Браття, Бог насолоджується сьогодні нами, тими, хто прийняв Ісуса і проповідує Його Слово. Я воодушевляю всіх тих, хто сьогодні свідчить, хто їздить на наркології, хто служить в реабілітаційних центрах, на домашніх церквах, хто терпить, хто... Бог натхнений нами, галілуя! Я надихаюсь тим, що Бог надихається мною, тому що Він помер за це. І в мені Він може бачити во Христі Ісусі ту ціну, Він пролив дорогоцінну кров Ісуса. Щоб ми сьогодні, от, знаєте, ця історія про жінку, яка 12 років кровоточила, вона не мала нічого, все її імення вона розточила на лікарів. Я не знаю, які там були рани, наскільки це була кров сильна, але написано, що вона втратила все. Але коли йшов Христос, його, дуже велика кількість людей були навколо нього. Написано, що вона в серці своєму сказала, якщо тільки торкнуся края одежі. Як Богу важливо побачити серце. Іоанна 2 глава, останній вірш. «И не имел нужды Иисус, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке». От Бог зараз дивиться, Він знає абсолютно кожну думку, кожен мотив, кожну скриту кімнату. Він знає наперед, що ти подумаєш і що ти скажеш, і Бог не судить тебе. Він просто хоче вирівняти цей мотив, щоб правда твого серця через твої уста вилилась на цьому місці, і тоді Бог дасть тобі ответ. Ніхто з нас не отримає більше від Бога, чим він має в серці. Для чого сюди я прийшов? Для чого я зараз відкриваю рот? Для чого я проповідую? Чому я ділюся словом? Це мої мотиви, по яких Бог бачить мене. Йому не важливо, що я скажу, йому важливо, наскільки це відповідає моїй внутрішній людині. Є Міша, є Люба, є браття. Тобто в кожного з вас є свої переконання, є якісь думки, ви мрієте про щось, можливо, ні. Тобто ви бачите цей вихід, але чомусь ще не війшли в нього, тому що в серці має бути сказано, якщо торкнуся тільки края його одежі, я отримую зцілення. І знаєте, що відбувається? Він каже, хто торкнувся мене? Учні кажуть, та біля тебе тут сотні людей. Всі тебе толкають, всі тебе шарпають.
Він каже, сила мене покинула. Мене. І тоді вона отримала моментальне зцілення. Вона отримала зцілення моментально. На цьому місці може кожен зараз отримувати зцілення. Наскільки ти в серці в це віриш і наскільки ти готовий про це говорити. Вона отримала зцілення і розказала, написано, і розказала йому всю істину. Вона розказала, як вона продавала своє імення. Вона розказала, як вона їздила до лікарів. Як всі її надії були просто перечоркнуті, вона втратила все, вона не мала ніякої поваги, від неї, можливо, смерділо, але вона сказала в своєму серці, Богу не важливо, що ти говориш своїми устами, Богу важливо, що ти говориш наодинці, коли ти є один, немає нікого навколо, але що є в твоєму серці. І тоді він вирівнює шляхи. Тоді він бере немощне і робить сильним. Тоді він бере немудре і робить мудрим. И не имел нужды, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке. Ще буквально два місця з Писання я буду закінчувати. Це знову ж таки Іоанн, 4 глава, слідуюча, і історія про самарянку. Самарянка була блудницею. Тобто в неї було багато чоловіків за своє життя і багато дітей. І ходячи за водою, вона навіть кувшином прикривала своє лице і старалась робити це, коли нема нікого з людей. Бо їй було стидно, вона була посоромлена. І один момент, коли Ісус з нею почав діалог біля колодязя, Ісус говорит ей, нет, чуть раньше, 15 стих, 4 глава. Женщина говорит ему: Господи, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать. Дивіться, кожен сюди приходить. Люба вже не вперше, Міша не вперше, хтось вперше. Тобто, і ви ж говорите, ви ж хочете звільнитися. Міш, ти ж хоч хотів би, тобто, покинути на все життя наркотики?
Ну, тобі є така проблема?
Є така проблема.
Ні.
А Люба, ну то есть, Люба, ну ми шукаємо спільно, ми націлені на це, тим більше є вихід. І кожен шукає для себе кращого життя. І ця жінка, вона побачила в Ісусі пророка, вона подумала, що це просто пророк, і вона каже, послухай, вже навіть каже, Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать. Що робить Ісус? Ісус говорить їй, пойди, позови мужа своего. Пойди, позови своего мужа. Вона могла би сказати, та мужа нема дома. Але він знає, що нема мужа, що вона живе в блуді, він про це знає. Господь їй каже, пойди, позови свого мужа.
Женщина сказала в ответ: «У меня нет мужа». Иисус говорит: правду ты сказала. Правду ти сказала. Тобто він знав правду. Ісус же ж знав правду, коли задавав їй питання: пойди позови мужа. Ісус же ж знав, що в неї нема мужа. Але йому важно, наскільки правда твого серця буде відкликатися в твоїх устах. Наскільки вся твоя проблема, яка тебе ятрить, яка наступає на тебе, яка не дає тобі спокою, зранку ти встаєш, шукаєш того самого, наскільки ця проблема на твоїх устах, наскільки ти відкриваєш цю проблему перед Богом. Женщина сказала в ответ: у меня нет мужа. Иисус говорит ей: правду ты сказала, что у тебя нет мужа. Ибо у тебя было 5 мужей, и тот, которого ныне имеешь, не муж тебе. Это справедливо ты сказала. Бог знає абсолютно кожну сферу. Бог знає абсолютно кожен гріх. Бог знає серце, навіть ті моменти, якого ти не знаєш. І знаєш, що він сказав про моє і твоє серце? Що крайне іспорчено і лукаве серце человеческое. Але твоє серце здатне змінитись тільки коли ти про це серце лукаве, спорчене, черстве, незцілене починаєш говорити устами. Темрява стає світлом, коли вона виходить на світло через твій рот. Я закінчую. Алілуя, Боже, нарівняй наші мотиви, просто нехай зараз серце буде справжнім. І навіть якщо там мотив, який ти вважаєш недостойний Бога, чи це не той мотив, просто цей мотив розказуй йому. Це Луки, 6 глава. 6 глава Євангелія Луки. З 17 вірша. «И садясь с ними, стал Иисус на ровном месте, и множество учеников Его. И много народа из всей Иудеи, Иерусалима, приморских мест, и тирских, и сидонских, которые пришли послушать Его и исцелиться». Багато учнів, тобто він навчав, він водив і показував практичне християнство, він клав руки на хворих, вони зцілювались, він молився за воскресіння, люди воскрешали, він проповідував Євангелія в притчах, і учні з цього вчилися, і він з учнями ходив, являв Царство Боже в силі. И много народу, которые пришли послушать его и исцелиться. Про людей написано: пришли послушать и исцелиться. Для чого я прийшов сьогодні сюди? Є різні мотиви. Тут тепло, тут класно, тут співають, тут можна попити, поїсти, тут можна з нормальними людьми поговорити.
Я пам'ятаю, коли я був у Львові, в мене був ще гепатит С, я вже був у Господі, було величезне служіння. І апостол, який проповідував у Львові про зцілення, він проповідував про Вартімея, який сидів сліпий біля в'їзду в Єрусалим. І коли він вухом своїм чув, що йде Христос, той, хто може його зцілити, в нього з'являлася надія, і він почав кричати: «Ісус, син Давіда, помилуй мене». Богу не потрібні крики, йому не потрібні голосні висказування, йому потрібно серце. Та сказала в серці своєму, що тільки торкнеться його, зцілиться. Що говорить зараз твоє серце? І моє серце стояло, і кажу: Боже, я тут стою, він молиться за хворих, як мені отримати зцілення? Я молився, молився, я чув голосі, він має на тебе поставити руки. А переді мною тисячу людей. Було служіння десь, 2000 людей, багато людей. Тут стояли браття з центру, моя мама, і я закриваю очі і кажу: Боже, я не знаю, як туди попасти. Але коли Марія сказала, як я рожу, якщо я ще не пізнала чоловіка, Дух Божий сказав: сила Всевишнього зійде на тебе. І я втратив свідомість. Я відкриваю очі, а я на сцені. Давно сили людей, настільки була сильна присутність Божа, люди падали. І я в сльозах стою, кажу: таточко, дякую, що зараз я буду мати нову печінку, я знав. Він тільки торкнувся, я забув все. Відкриваю очі вже за сценою, в мене сльози на очах, я встаю і починаю скакати. Я мав нову печінку не так, що я вірив, що вона десь там є, що я мав її як це писання в руках. Я мав її. Мама в залі сиділа, вона дивилася і плакала, її заспокоїли, бо я приїхав, 3 місяці мене не було, падаю посеред залу. Мама ще не знає Бога, тобто браті кажуть, нормально це все. І я тоді отримав зцілення, тому я з дерзновінням про це говорю, що сьогодні є зцілення для Люби, звільнення для Міші, сьогодні є свобода для вірю брата, сьогодні вона є. І Бог хоче її дати, в Бога нема проблеми на цьому місці зробити з тебе вільного, взагалі без всякої залежності, зі сном, без всякого комару. І Він хоче це зробити. Але на це місце написано, которые пришли послушать Его и исцелиться. Нарівняй своє серце зараз. Просто зараз Бог злиє Дух Святий. Він звільнить тебе, Він просто забере в тебе бажання продовжувати жити з наркотиком, якщо ти дійсно цього хочеш. Написано, которые пришли послушать Его и исцелиться от болезней, также и страждущие от нечистых духов и исцелялись. Хто страждить? Люба, ти страждеш сьогодні? Та бувають моменти, коли дуже важко. Коли тобі дуже важко, і Бог знає, ти страждеш, ти, можливо, і взивала, я не знаю. Міш, бувають моменти, коли просто вже розривається серце, коли нема рідних нікого, ти сам. Ти змучився сьогодні.
Просто оце скарб для Бога. Коли це є, Він дає свою переможну любов. Він звільняє на місці. У нас зараз зі Львова залежна людина приїхала в метадоні на великих дозах. Він спить з першої ночі. У нього нема гумору. Це метадон. Він в шоці, він в шоці. І це реальний Бог, який втручається в життя людей. Я закінчую. И все страждущие от нечистых духов исцелялись. И весь народ искал, и весь народ искал, и весь народ искал прикасаться к нему. Потому что от Него исходила сила и исцеляла всех. Аллилуйя! Сьогодні від Христа йде сила. Я цю силу переживаю в кожному дні. Це милість Божа. Сьогодні хворі зціляються. Сьогодні немощні отримують звільнення. Сьогодні наркотик не має влади. І просто на цьому місці ми зараз будемо молитися. Якщо це мотив серця твого, це є звільнення, очищення, це віра, яка була в цій страждущій, яка була в самарянки, вона є, Бог її зробить Божою вірою і дасть тобі шанс, надію і свободу. Тому я закликаю просто, щоб Бог поміг нам бути справжніми. Йому не важно, що ти говориш, йому не важно, як ти себе поводиш, які ти гріхи вчинив в своєму житті. Нашому Богу важливо знати, чи те, що в твоєму серці, воно відповідає те, що ти говориш до нього. Він просто хоче чути правду. І тоді ти стаєш вбогим духом, котрих є Царство Небесне. Відкривай своє серце перед Богом, ми будемо славити Христа. От. І я вірю, що зараз буде сходити сила від самого Ісуса Христа. Він без міри дає свого Духа. Сьогодні будуть розрушатися всякі окови. Сьогодні ти відчуєш нове дихання. І сьогодні Бог тобі дасть новий мотив, справжній, який буде сповідуватись устами, як ще не сповідувався. Амінь. Алілуя. Алілуя.